Усім привіт! За вікном березень, уже скоро майже середина місяця весняного цього першого, а ми продовжуємо висівати насіння овочів на розсаду на підвіконні. Проріс мій перець, я його посадила в плашку, пересадила, коли він наключився. Зараз він, ну, ось так, ось в такому вигляді. Я зняла зверху бахілку чи плівку, в кого як, і поставила його на освітлення. Нещодавно також ще посіяла перші помідори чи томати. Значить, теж накрила їх плівкою, але вони в мене зазвичай стоять в теплому місці, це я просто зняла для того, щоб показати. Сьогодні, наприклад, я досівала ще один сорт помідорів. Посіяла я лагідний помідор на, на, на розсаду і посіяла я помідор Ляна. Поки що так. Але березень саме такий місяць, в якому ми продовжуємо висівати і інші культури. Можна висівати капусту поряд з помідорами. До середини березня ще висівають і перець, хто не встиг висіяти на розсаду. Можна висівати деяку зелень. Так, зараз розберемося конкретніше з цими та іншими питаннями. Саме насіння овочевих та квіткових культур з тривалим вегетаційним періодом прийнято сіяти в березні, тому що цей місяць славиться активним сонячними променями. І навіть коли мінусова температура за вікном, то нічого страшного. Світловий день уже поступово збільшується, і це забезпечує розсаді міцний та здоровий розвиток. Але слід пам'ятати про те, що потрібно також дотримуватись інших умов, крім освітлення. Серед них це температура, полив та підживлення рослин. Отож, томати. Ранні гібриди і сорти подібних до томатів та томатів вирощують приблизно стоденним вегетаційним циклом. Перші сходи, перші плоди з'являються за сто днів. Висаджувати розсаду в ґрунт варто десь на сорок п'ятий — п'ятдесятий день. Перші сходи з'являться через тиждень при дотриманні сприятливих для цього умов. Перші червневі дні вважаються найбільш придатними для переміщення розсади в ґрунт. Тому це все, якщо взяти до уваги, то необхідність посіву культури цієї взагалі-то це остання декада березня в основному і перша половина, перший квітневий тиждень. Наступна культура, яку ще висівають у березні, це баклажан. Особливу увагу слід звернути на якість посівного матеріалу. За декілька хвилин до переміщення насіння у ґрунт його бажано знезаражити перекисом водню. Ґрунт теж підбирають легкий та пухкий. І так, продовжуємо також сіяти болгарський перець, але слід дуже велику увагу приділити насінню.
Е, уважно перевіряти строки на упаковочці, тому що якість матеріалу для посадки з плином часу помітно псується. Серед пряних і зелених культур можна висівати петрушку. Зростання насіння подібної культури найбільш сприятливе при температурному режимі від одного до п'яти градусів за Цельсієм, тому поява перших сходів відбувається за тринадцять-чотирнадцять днів. Петрушка має чудову морозостійкість, зростає навіть при великому покриві снігу. Посів проводиться на відстані один сантиметр. Потім культура, звичайно, мульчується, тому петрушку то можна висівати у ґрунт. Ну і з квітів у березні можна ще сіяти петунію, айстру, вербену. Так що займаємося посівом овочів та квітів на розсаду і чекаємо на хороші врожаї.